От у вас війна для вас як почалася?
Як почалася, це, знаєте, у нас хазяйство, корови. І 25 числа ми поїхали в сусідню Слободу Кухарську по сіно до людей купити. І то нагрузили прицеп і їдемо, нам треба їхати, коли колона йде звідти з Оливи, колона. От. Ми ждемо, переждали. Потім ще одна колона йде. Ну, вже наче притихло, ми виїхали звідти і так вкрадки, вкрадки, чи вони не стоять тут по дорозі. Доїхали додому і там за сінником поставили той прицеп прямо з сіном. А потім уже після обіду вправились ми попорати хазяйство. І після обіду вже почали їх зустрічі влаштовувати. Да. Ну і ото так, 3 неділі в погребі, у хлів, чаю попили, чи вправились, чи не вправились, і в погріб.
А скільки вас тут було?
Двоє з чоловіком.
Двоє з чоловіком, так?
Так. А тоді ще, як перший бій тут у нас був, то прийшли до нас два поранених хлопці, то ми ще їх переховували 3 доби, поки вже наші не зайняли, ну, село. А потім загорілась їхня хата, то ми їх вивезли. Прибіг солдат: «Бігом виїжджайте, вивозьте дітей». То ми їх вивезли, дітей, жінок, повну машину напхали під стелю. А колесо я рушать, а колесо пробите повністю. Кажу: «Нам треба поміняти». Хлопці кажуть: «Яке поміняти, яке там десь поміняєте?» І то ми так до Заруддя, до Заруддя Да, потихеньку, потихеньку на тому спущено.
виїхали.
Скло пробите, дві дірки було. Бо раніше в нас були ще, отут взриви були на городі, там от біля стовпа ями там повиривало.
А ви уїжджали, хата ще була, так?
Ще була. У нас хлопці заселилися наші. От, ми виїхали на Заруддя, там побули, а потім виїхали в Чернівецьку область. От, якраз ще хотіли прорватися сюди щось узяти, бо ми отак з хліва, як були в тому, так і поїхали. От, щось узяти. І виходить, що там як стало, ну, дуже такий, знов почалося бій такий сильний. Ми вернулись назад, розвернулись і так і поїхали. То гроші позичили на дорогу собі, та і так поїхали. Там побули в Чернівцях. А тоді вже нам подзвонили сусіди. А хлопці, виходить, наші, вони тут жили. І це коли взриви ці зробилися, мабуть, чай навіть пили за столом, тому що я не знаю, коли це воно було, чи вдень, чи, бо зв'язку ж не було, щоб нам повідомити.
От. Встигли корів повиводити із хліва, свинку випустили. Ну, одну свиню ми їм, може, ми їм не вставляй, одну ми їм дозволили, щоб закололи, з'їли.
Ну так, а що тут? А це ж свої.
Да, бо нам, звичайно, <laughs> та, нам воно не треба, да.
Це свої люди. Чого там не це все? Хай, ну, безумовно.
То всі люди дякували, що тут свіжиною <laughs> пробували, да. А друга свинка врятували, завели туди на село.
Так врятували корів, да?
А потім ще й отелилась теличка наша, ще вони допомагали там жіночці телить.
Ну, хорошо, хоч так.
А тоді ми вже приїхали, як нам подзвонили, що нема хати. Нема хліва, нема хати, криші, кажуть, немає. Ну, нема, то нема, але кажуть, хата наче стоїть, але її нема. <laughs> Отако.
Я приїжджав коли сюди, то я бачив її, але вона була сильно розбита.
Да, ну це, да, Женя розказувала, ну я бачила, підписана на вас, я дивлюся, та, <laughs> так, завжди, да.
Так. А, отак навіть. О, бачите, як зустрілися. Так, він розказував про бій, який оце ж хлопчик загинув.
Да. І тут загинув, да, хлопчик, я поставила квіти там. От.
І розказує, які плани, що ви будете, як.
Ну, щось треба, це на що зібрали, привезли трохи, а так ждемо, просимо, може хтось щось ще допоможе, чи як. Це розібрали хлопці, які доски там треба поскладати. А то таке накриття зробили з того, де хлів був, накриття, щоб самому сховатися і що-небудь там. Та таку там меблю, яку осталося. Ну, вона, може, і не треба, <laughs> так туди поставили.